Привіт, друзі! Це я, Anton Plakhotnyk, подорож з Вернадським. Ми з тисячою гривень мандруємо Україною. Всі тисячі гривень ходять на квитки, їжа і прикольні визначні місця того чи іншого міста. Сьогодні наш ювілейний випуск ми вирішили зняти у прекрасному місті Яремче. Класно, тут як в старі добрі часи, вручну все рахується, вручну пишеться, так що за це респект. Каже Олеся, що тут на ринку всіх асортимент один і той самий. Місто Львів. Миючи руки, можна також чути орган. Вперед до випуску влогу. Скажу, що в мене дуже приємна ностальгія, але вона є. Вінниці.
Ну, тебе ж тут.
Вінниці. Тільки ми почали знімати гарний ракурс, вони просто тупо виключилися. Як то бути в Вінниці і не зайти в Рошен? Івано-Франківськ. Зустрічай! До тисяча дев'ятсот шістдесят другого року місто мало назву Станіслав. Зустріли пані Тетяну, яка є працівницею цього музею. Привіт, кицюня. Друзі, ми на сонячному Закарпатті. Ми в Ужгороді. В нашу чергу ми приїхали осінню, і вина ніякого випуску не буде. А поснідати ми вирішили в досить такому вайбовому закладі. Це снек-бар. Ось ми так помаленьку дійшли до центральної частини міста Ужгород.